Я в першу чергу дійсно складаю подяку Богові, а далі всім тим людям, які були схильні до цієї поїздки. Бо я був там як батько, але в першу чергу я був як гість в тому таборі з пластунами. І ми саме з Конотопу, ми були гостями, а більше це була основа батуринських дітей, і отця Романа, і всіх, і були і медик з нами, це дуже добре, що з нами були. І дуже смачна кухня з нами була, польова кухня. І що діти також зрозуміли, що не тільки їм можна на підносі подавати, а ще жити у таких польових умовах. І ще дякуємо Богові, що ми повернулися всі живі, здорові звідти. Бо дуже ми переживали, щоб, не дай Бог, хтось з нас не захворів. Але я ще раз кажу, з нами був Господь, і Господь нам допоміг щасливо повернутися назад в Конотоп.
Ви та ваші доньки коли-небудь були у подібних походах?
От я сам із Західної України, але чесно скажу, я перший раз піднімався на ті вершини. І перший раз я здобував отакий похід. В дитинстві також я саме був там Микуличин, ми приїжджали за Яремчем, є таке селище. Я в дитинстві там був в санаторії, ну, ми піднімалися на ті гори, але не на такі саме висоти цих гір. Як ми піднялися, ми знаємо, що вершина Говерли – це сама вища вершина в нашій державі є. І друга вершина, яку ми здолали, це Піп Іван називається. На жаль, не всі до неї дійшли, але більшість дійшли до цієї гори. І дійсно діти обнімали ту землю, цілували ту землю, коли вони вийшли, бо вони не думали ніколи, що вони зможуть подолати таку відстань. Адже ми без підготовки, нас ніхто до цього не готував, але вірили в те, що ми маємо здійснити цю. І коли ми піднімалися на Говерлу, як би не було важко, але наша ціль була вийти на цю гору, помолитися там в першу чергу і заспівати гімн України. І це ще більше дітей піднесли духом, і вони зрозуміли, що вони є дійсно українці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Батуринські беруть батуринську землю і розсипають і тут. Конотопчани, конотопську. Давайте, потрошку.
По землі посівають.
Так, де земля батуринська?
В гостях добре, а вдома краще. Подорож сподобалася всім, проте з радістю та хвилюванням поверталися до Конотопу.
Слава Україні! Героям! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Скоп!
Сильно, красно, бережно, бистро!